Гра престолів – культовий серіал, який завершився настільки давно, що вже нове покоління міні-людей йде до школи. Але після «Гри престолів» ми побачили ще один серіал в такому дусі від HBO «Дім дракона». Цим літом на екрани вийшов другий сезон серіалу. Я гадав, що в суперечці, що краще, ГОТ або Дракон, фаворит очевидний. Але, як завжди буває, це був лише мій власний погляд. В деяких джерелах я прочитав, що престоли навіть не вивезуть дім. Тому в цьому відео я хочу розповісти, чому «Гра престолів», як це не дивно, краще за «Дім дракона». По-перше, я хочу сказати про реальні переваги Дому дракона. Сама велика – це можливість скористатися помилками гри та зробити нормальний фінал для серіалу. В цьому випадку Дім дракона може перевершити оригінал, тому що вийшло лише 2 сезони з 4 запланованих, але мені не віриться, що без Джорджа Мартіна та його книжок вдасться зробити той самий суперфінал. Хоча для цього то й розуму багато не треба. На Ютубі є купа відео про альтернативні кінцівки «Гри престолів», які краще за оригінал, тому фора у Дому дракона є. Почнемо з сюжету. Перший сезон – це як початок, розкриваються персонажі, сюжетні лінії, атмосфера та все інше. Тут все на рівних. Я буду намагатися говорити об'єктивно, але мені вже тут хочеться сказати про круту атмосферу першого сезону ГОТ. Але Дім дракона теж тримає планку, хоча іноді деякі персонажі схожі на своїх конкурентів із гри. Та сюжет гри трохи плавніший, він погружає в серіал плавно, а Дім дракона навпаки. То вони звертають увагу на якийсь незначний момент, то сюжет якогось дива перескакує на 10 років вперед. Добре, що хоч не на 100. Ще в першому сезоні було закладено багато майбутніх сюжетних історій. Старки роз'їхались по мапі, Ланністери зрозуміло, що роблять і так далі. В Домі дракона все лінійно та підкорюється єдиному центру. Це громадянська війна, та нічого зайвого. Хоча саме через цю купу розпочатих сюжетних ліній в грі ми отримали купу закінчених, незрозуміло на чому, тих самих ліній. Коротше, хоч Дім дракона іде лінійно, та все-таки прямо. Якщо історія одна, її буде легше згрупувати та круче розповісти. Другою несподіваною перевагою Дому дракона буде його візуальні ефекти. Як ми пам'ятаємо, перші сезони гри були трохи, можливо, і не трохи, але дешевими. Ні епічних битв, взяти битву в Шепчучому лісі, де ми б могли побачити двобій Ланністерів проти Старків. Перша бойова сцена між Джеймі Ланністером та Недом Старком відбулась аж в другій половині першого сезону. А от у нашого зумера Дому драконів цим все супер. Крута сцена полювання, красиві дракони та загалом красочна картинка. Причина цього відриву зрозуміла. HBO не ставив всі карти на перший сезон гри, тому фінансування було не максимальне. Саме «Гра престолів» заложила фундамент для драконів та їх домів. У Домі дракона не дивовижні діалоги, на відміну від взірця «Гри престолів». Особливо мені подобаються діалоги Тіріона перших сезонів та діалоги Тайвіна Ланністера, від якого віяло могутністю.
Далі спойлери, увага! У перших сезонів «Дома дракона» та «Ігри престолів» схожий фінал. Сценаристи дають надію, що сторони домовляться, чи хоча б не спалять Вестерос. Але незабаром стає ясно, нічим добрим історія не закінчиться. У 9-й серії «Гри престолів» Нед Старк раптово втратив голову, а у фіналі «Дома дракона» загинув син Рейніри. Ці смерті стали точкою неповернення, але порівнювати їх по значущості для глядача дивно. Нед Старк був загальним улюбленцем, а його страта розривала серце. Люцеріса теж шкода, але багато хто до 10-ї серії тільки його ім'я запам'ятали. Хлопчик не мав шансу проявити себе так само круто, як зміг господар півночі. Боротьба гендерів. Весь перший сезон намагається розвинути тему, а чи може залізний трон зайняти жінка? Звичайно, може, дивлячись, як правив той самий Візеріс Миролюбний. Так, господи, з тією роллю впоралася і б жінка. Ну а взагалі серіалу явно не вистачало сильних чоловічих особистостей, які мали б сильні претензії на трон. Основні ж протиборчі сторони представляють матері, які тільки дбають про своїх дітей і ні про що більше. І як тільки йде загроза життю дітей, лише тоді жінки готові до війни. І тут з'являються два табори – табір Рейніри та її чоловіка за сумісництвом дядька, та табір Алісенти з її білявими діточками. І знаєте що, переживати не хочеться нікому. Подруги, чиєї дружбі присвячено від сили 15 хвилин першої серії, взагалі не надихають стежити за цим протистоянням. Сюжет, де жінкам за традицією було готове бути судинами для продовження роду, хіба це гідні персонажі? І навіть якщо вони були народжені, щоб вирішити цю середньовічну суперечку, чи може жінка зійти на престол, вони наочно доводять, що однозначно ні. Нехай доживуть до нинішніх реалій, хоча стоп, навіть сьогодні таке прогресивне бачення не дійшло до цього. Хоча варто згадати персонажа Деймона та його найсильнішого претендента на престол, який у соло переміг короля крабів. Ах, да, після такого вольового вчину обзавівся сім'єю і зник у глушині, поки його не спіткала племінниця і не взяла під своє крило, де він вже нічого сам не вирішуватиме до кінця сезону. Загалом у будинку дракона все вирішують жінки, а чоловіки лише знаряддя, яким вони прорубуватимуть собі шлях до престолу. Серіалу явно не дістає частки тих цікавих персонажів, які були у грі. Коротше, Дім дракона гарно себе відчуває саме як маленький приквел до серіалу, та ніяк не тяне на окрему історію. Це, так би мовити, погана копія гри. Тільки навіщо нам така копія? Коротше, гроші та перегляди, які приносить цей серіал, досі показують, що світ Гри престолів ще досі цікавий глядачу. Тому я з нетерпінням чекаю ще одного спін-оффа «Межовий лицар», який вже знімається. Та особливо я все-таки хочу побачити пряме продовження гри. Це серіал Сноу з деякими старими персонажами, але з новою історією. Мені здається, що це був би розйоб. Всім дякую за увагу, бережіть себе, до побачення.